Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вдосконалення текстів через виділення кольором, шрифтами, фрагментів тексту та окремих слів. Ви вже переглянули урок-презентацію, а зараз з вами давайте розглянемо на практиці, що ми сьогодні вивчили. Працювати зі шрифтами ми можемо з вами за допомогою от оцього от віконця, яке так і називається шрифт. Тут ми з вами можемо змінювати розмір шрифту, змінювати його накреслення та змінювати колір шрифту. Давайте розглянемо ці функції окремо. Почнемо з розміру. Розмір ми можемо змінювати, давайте виділимо то це слово найкрасивіше. В цьому віконці, коли натискаємо на трикутничок і бачимо, тут у нас Word автоматично задає розмір від восьми до сімдесяти двох. Тобто, бачите, так, як у нас змінюється розмір. А можна поставити курсор у це от віконце і задати свій якийсь розмір, наприклад, вам потрібен унікальний розмір. В Word мінімальне значення – це одиниця. Давайте подивимося. Бачите, яке стало це слово? Малюсіньке, так, що навіть його не видно. А максимальний розмір шрифта – це тисяча шістсот тридцять вісім. Уявіть собі, який це величезний шрифт. Але нам, наприклад, треба щось таке особливе, наприклад, ну, трошки більше за те, що у нас автоматично, давайте вісімдесятий шрифт виберемо. І от отакий у нас став шрифт. Тобто, зрозуміло, або так, або так задаємо розмір шрифта. І ще ми можемо змінювати розмір за допомогою оцих от кнопок. Збільшити розмір шрифту, коли ми на неї тиснемо, у нас кожен раз шрифт становиться більший. Або зменшити розмір шрифту, тобто навпаки, коли ми тиснемо, шрифт кожен раз становиться менший. І ще ми можемо з вами що? Оцею кнопкою Змінювати написання самого слова. Тобто зараз у нас слово написано як у реченнях. Ми можемо вибрати усі малі, тобто, бачите, слово у нас стало з маленької букви. Ми можемо вибрати усі великі. Бачите, слово стало от таке, от всі букви великі, так? І якщо ми вибрали якийсь абзац, то ми можемо що з вами вибрати? Наприклад, кожне слово з великої літери. Ну, іноді це теж буває потрібно, так? Або змінити регістр там. Е, зрозуміло з цими розмірами шрифта. Тепер давайте перейдемо з вами до накреслення. Виберемо якесь слово, наприклад, слово листя, і натиснемо цю кнопку. Бачимо, воно стало жирним шрифтом. Тепер виберемо слово яскраво, натискаємо так, курсив. Курсив – це такий от трішки нахилений красивий текст. І слово зелене натискаємо от підкреслення. І бачимо, що у нас слово стало яким підкресленим, так? То воно відразу стало, як ці слова стали виділятися з тексту. І дивіться, підкреслення ми з вами можемо вибирати навіть тип підкреслення. От цей трикутничок набираємо, якщо ми виберемо просто отаку лінію, бачите, то у нас слово стало підкреслено однією лінією. Якщо хвилясто, так, то у нас, зараз треба виділити його, то у нас слово буде підкреслене такими от хвилястими лініями. Бачимо, так? Дуже гарно виходить. І тут ще є багато різних функцій, потім вдома розберетесь, ну, наприклад, так от слово закреслене, або слово буде таке, як індекс. Ну, будь ласка, коли будете виконувати домашню роботу, то можете і порозглядати всі ці інші функції. І давайте тепер перейдемо з вами до кольору шрифта. Це оце от віконце, якщо ви наведете, тут і буде підписано колір шрифту. Щоб змінити колір, нам треба натиснути на трикутничок, і бачите, у нас з'являється така от палітра кольорів. Давайте от виділимо, наприклад, слово «цікаво». Так? І дивіться, я от вожу по палітрі кольорів, а ви дивіться на слово «цікаво». Бачите, як змінюється його колір. Тобто ви відразу можете передивлятися, який колір вам більше подобається. І коли ви натискаєте на цей колір, то слово становиться таким кольором. Але, наприклад, уявімо собі, що нам ми зайшли от слова гуси і не можемо в цій палітрі вибрати якийсь колір, який е, нам подобається. Ми можемо зайти в інші кольори і вибрати або тут от якийсь колір, або тут от якийсь колір, який нам подобається.
І тоді ми, дивіться, його натискаємо. Це щось не дуже гарний колір вибрали ми. Давайте отут, от, де готові кольори, наприклад, отакий от яскраво-зелений. Так? Бачите, от новий колір. Натискаємо ОК, і у нас гуси стали отакого яскраво-зеленого кольору. І ми його ще зробимо жирним, і взагалі у нас краса, як добре, гарно видно гуси нам. Тобто зрозуміло, так, що як ми можемо працювати з розмірами, з накресленням та з кольорами. А тепер давайте розглянемо, що, ми, що нам треба зробити в нашій домашній роботі. В нашій домашній роботі перше, що треба зробити, це заголовок нашого тексту зробити розміром вісімнадцять і жирним шрифтом накреслення. Ми виділяємо заголовок. Вибираємо, тут у нас є вже готовий розмір вісімнадцять і натискаємо жирний шрифт. От ми отримали з вами заголовок жирним шрифтом і вісімнадцятим розміром. Тепер нам треба вибрати іменники і виділити їх іншим кольором. Так, значить, у нас іменники сніг, виділяємо його. Тепер дивіться, щоб вам кожний раз не клацати, ви можете затиснути кнопочку контрол і шукати далі іменники, тримати її і шукати. Так, сніжинками, зірочки, небі, зірок, вечір і сутінки. Ми знайшли, здається, всі іменники. І давайте виберемо, як у нас у домашньому завданні, виділимо їх червоним кольором. Тепер ми шукаємо з вами прикметники. Дивіться, як змінився наш текст. Так само, от три відразу прикметника: лагідний, м'який, пухнастий. Натискаємо е, контрол, от, великими, яскраві, темніші, білі, яких золотих, вечір який гарний, сутінки які приємні, вечірні. І у нас всі наші прикметники треба виділити курсивом. Все, наше домашнє завдання виконано. Діти, я маю надію, що урок вам був корисний і цікавий. Дякую вам за увагу. До побачення!